У Хмельницьку обласну дитячу бібліотеку імені Тараса Шевченка хлопці та дівчата з Хмельницького міського товариства молодих інвалідів приходять досить часто. Тут відбуваються різні заходи цієї громадської організації. Наприкінці січня в гості до молоді з особливими потребами завітав Петро Батюкевич, щоб розповісти про нову книгу, яку він упорядкував і видав власним коштом. Це досить велике змістовне видання під назвою «Духовні та обрядові пісні у кожну родину» високо оцінив доктор пасторального богослов'я Віталій Слободян. Він зазначив, що книжка має неабияку наукову цінність.
Насамперед ми ви- е, видали таку книжечку маленьку, де е, зібрали декілька е, гаївок. Самопал. Я не знаю, як воно тепер називається, но, а потім е, видали таку книжечку е, Рождество Христове е, колядки, таку маленьку. А потім ще е, і все время, е, ну я в хорі, е, в цьому, в церковному, і організатор хору ветеранського, е, то в нас дуже багато, ну, порядка е, більше ста пісень було записано в зошитах, бо що не, не кожен може в голові тримати пісню. І теж таку книжечку е, видали. Ну, воно все, знаєте, на, ну, на рік, на два, на десять. І воно тирається. Але ідея цю книжку видати прийшла тоді, коли на смітнику знайшов дуже старинний е, зошит з старинними піснями, старинними колядками, старинними баладами. О. Ну і жінка каже, пропаде все, не буде воно ніде, давай зробимо книжку. І так Анатолій Миколайович поміг, і або Надія як? Наташа допомагала, ну, і там голова селищної ради, і там вчителі всі допомагали зібрати то-то. Ну як, його ж треба було ще, щоб і помилок не було, і, і, і прочі, прочі. Ну і так. Ну, воно вже, навірно, рік скоро.
Як ми е, договорилися, що то, е, що книжка буде. Ну і так вже.
Наконец-то дождалися.
Так. І тут в книжку війшло е, двісті чотирнадцять, по- тр- е, двісті чотирнадцять пісень, по-моєму. Да. двісті чотирнадцять пісень, п'ятдесят одна колядка, е, і гаївки, і щедрівки. І все великими буквами, тому що старі люди не бачать добре, а молоді теж будуть, можуть велике читати і дрібне.
Тираж книжки «Духовні та обрядові пісні в кожну родину» – тисяча примірників, але поки що видруковано лише п'ятсот. Петро Батюкевич вважає, що такі видання слід популяризувати саме серед молоді, щоб вона пам'ятала народні звичаї та обряди, співала старовинні пісні, колядки та щедрівки. Розповсюджувати цю книжку буде голова Хмельницького міського товариства молодих інвалідів Anatolii Savchuk. Петро Батюкевич – не єдина добра людина, яка товаришує з цією громадською організацією. Творчі зустрічі з молоддю відбуваються за участю й інших митців Поділля.
У нас є поет Поділля, наш поет Поділля Олег Стаднік. І ми часто він приїжджає, бо він не тут, він не місцевий, він з Кривачинець. Приїжджає, ми тут збираємось, вірші читаємо його, і не тільки його, і пісні співаємо теж його, тому, тому що він поет-пісняр. І особливо тут дуже гостинно нас тут зустрічають. Але я хотіла б сказати не про це, але а про те, що ми от нашому товариству вже п'ятнадцятий рік пішов. І так сталося, що у нас немає приміщення особистого. І таке враження, що ми просто як, ну, нікому не потрібні. Це вже триває, ось Анатолій Ніколайович з нами вже не один рік працює, він наш голова. І він вже б'ється з тим, з нашою владою, щоб нам надали приміщення. І ми вже замучились ходити, виклянчувати якоїсь допомоги. Тому, ну, не знаємо, що робити. Ось так, то до одної бібліотеки, то в одну бібліотеку ходимо, то в іншу, ще співпрацюємо ще з бібліотекою Островського, вот, або ось в центр соціальної, <clears throat> територіальний центр ходимо по перемогі сім А, ну, і будинок глухих надає приміщення, щоб ми там якісь заходи проводили, то, тобто і, і, цей, і УТОГ теж надає приміщення. Ну, у нас свого приміщення немає. Як в нас, якби в нас було своє приміщення, нам було б набагато простіше, тому що нам то таке діло, ми трошки здоровіші, ми можемо зібратися куди завгодно. А от діти, які слабші здоров'ям, вони не можуть прийти. От сьогодні мало прийти більше людей, сьогодні мало бути хоча б чоловік десять, там, чи то навіть більше, а чекали, чекали, ніхто не прийшов, тому що тому слизько, тому далеко, тому ще щось мішає. І, а так би було б одне приміщення, і вже би приїхали і все.
Хочу доповнити Наталку те, що в нас і педакадемія нам іноді допомагає.
Е, проводить нам деякі вечора, надає нам або кошти збирає, або іноді за ці кошти купує якісь там солодощі і на Миколая нам ось дарує нам от такий солодкий подарунок.
Ну, так, да. Ну, багато хто.
Так, дійсно, якби в нас було своє приміщення, ми б дійсно от змогли б зібратися там. Хтось би в теніс пограв, хтось би в шашки пограв, поділилися якимись своїми новинами. А так, ну, бачите, щось влада якось має, має якісь певні свої бачення тої ситуації, і тому не дуже спішить нам на зустріч.
А от сьогодні ви готуєтесь до якогось свята, так?
Так, сьогодні ми, у нас така невеличка підготовка до свята закоханих. Ми тут зібралися почитати вірші про кохання, кому які подобаються. Ось, ну, щоб на чотирнадцяте лютого, коли ми будемо святкувати, щоб якось вже ми якось вирішились, оприділились з віршами.
Будемо робити. Програму склали, просто програму святкування склали, бо ми, ми стараємося кожне свято якось відзначати по-своєму, але стараємося, щоб зацікавити кожного члена нашого товариства.
Так.
Ну, поки ніхто не, не жаліється, навіть зараз з'являються нові члени товариства. У нас не так давно в нас з'явився нов, Вова Чайковський, теж він не, не так давно з нами, але вже нас, ми вже так його прийняли, полюбили, і думаємо, він нас теж.
Вова.
От. І ще з'явився у нас теж нов, новий хлопчик, ще, ну, є пару членів товариства нових. Може, може зараз Вова скаже свої враження, як, як, як йому в нашому товаристві.
Ти тільки не хв-
Моє враження хороше, тому що я тут читають вірші, співають пісні, котрих я ще не чув. Робимо поробки. Так товаришуємо.
І вам веселіше з друзями.
Звичайно.
А в чому саме, е, ну, якби для тебе особисто, чому тобі хочеться сюди ходити? Отак ми скажемо. Чому хочеться спілкуватися?
Тому що тут, тому що тут мене тепло прийняли.
Чому?
прийняли.
Тебе розуміють?
Розуміють.
І ти розумієш, так?
Так.
Тобто є взаємне розуміння, це дуже важливо на сьогоднішній день. Є до кого перезвонити, зателефонувати, так же ж?
Так.
З ким поділитися своїми якимись новими враженнями чи своїми турботами, хтось щось підкаже.
Да. Та й того мені тут цікаво, в цьому товаристві.
В житті Володимира, мого сина, трапилось так, що він от вже чотирнадцятий рік являється інвалідом. Зараз він інвалід першої групи. І до того, як ми познайомились і прийшли в товариство молодих інвалідів, в нього було спілкування тільки з лікарями, поки ще ходив в школу, значить, з школярами, своїми однокласниками. А потім його життя замкнулося в чотирьох стінах нашого житла. Коли ми е, знайшли і познайомились, прийшли сюди, нас тут якби тепло прийняли, як Володя вже відмічав, і це йому сподобалось. Значить, в нього появи-, з'явився новий, е, нове коло друзів, він е, має телефони, він може е, розмовляти майже годинами з кимось, е, з кимось, а е, також е, приїжджати на ці безпосередні зустрічі, які він дуже довго, довго, е, довго очікує. Недолік того, що ці зустрічі відбуваються кожен раз десь на, чи, на якомусь чужому порозі. То в одній бібліотеці, то в іншій, то в УТОСі, як де. Хотілося б, щоб якесь було одне конкретне місце, де можна було б зустрітись не лише як на захід якийсь, де приурочений якомусь, якійсь даті чи святі, а можна було б прийти і в, так сказати, в інший час, з, зібратися своїми, навіть не з усіма, а ті, хто бажає в даний момент зустрітися друзями. Ну, а так, тільки на заходи. От ми з ним приводимо. У нього недолік опорно-рухового апарату. Тут і приходиться привозити його, чуть ли не, не приводити на руках. Так що,
Ну і в, на, в нашому товаристві багато дітей, таких, які батьки привозять, е, і також їм приходиться мандрувати по, е, по е, всьому місту, де назначать зустріч. Коли, коли, да, коли сьогодні, коли сьогодні міська влада надає місце, е, місце для м, школярів, е, для спортивних секцій, е, то невже так важко е, надати це приміщення по Панаса Мирного двадцять три, де вроді би обіцяють, але ніяк договору оренди е, не хочуть
да, тут
Не, не дають.
дати керівництву. Е, Ведь навпаки, наше товариство виконує функції соціальних працівників, що ми допомагаємо, як батьки допомагають цьому товариству, як сам керівник оббиває пороги. Фактично працюємо за владу, тому що не так просто зібрати цих дітей, згуртувати, дати їм якусь е, любов таку між ними. Ведь, е, знаєте, п'ятнадцять років би не існувало це товариство, якби там не, якби в нас не було якоїсь любові, взаєморозуміння, якби ми, ну, нічого не робили для цих дітей. Такі товариства, як то кажуть, лопають як мильні бульбашки, якщо немає там е, е, якогось стержня, якоїсь е, роботи, головне, якщо роботи і любові ніякої немає, то воно, діти, вони найближче це
Стержня. Активу і засновників.
Теряємо інтерес просто.
відчувають, особливо ці діти. Вони це дуже відчувають. І якщо цього немає, це товариство просто-напросто розходиться. А в нас, слава Богу, існує воно в цьому році виповниться п'ятнадцять років, тому я як засновник, я дуже прошу нашу міську владу допомогти, дати нам е, довгострочну Оренду на це приміщення по Панаса Мирного двадцять три. І щоб молодь, і щоб ми могли конкретно більше надавати послуг цій молоді, тому що там можна зробити і гуртки, і можна навчити чомусь цієї молоді, щоб вони плавно перейшли з гуртків на виробництво. Анатолій Миколайович, він в своєму житті, він сам виробничник, в нього є якийсь стаж певний, і ми це можемо зробити, але нам потрібно приміщення, договір на це приміщення, щоб можна було якісь ремонтні роботи зробити і приводити туди молодь, бо ж не, не впустиш туди молодь, де е, немає підлоги, де немає побілки ніякої. Тому ми дуже нашу владу просимо звернути увагу на цю молодь.
Хлопці та дівчата з особливими потребами охоче навчаються всьому доброму та прекрасному, яке дарують їм щирі та щедрі люди. Світлана Шемчук, старший науковий співробітник Хмельницького обласного художнього музею, організувала для них невеличку імпровізовану виставку української народної іграшки. Ці маленькі ляльки та звірятка, виготовлені з природних матеріалів, неначе подарунки із сивих віків. Саме такими іграшками гралися у дитинстві наші діди та прадіди.
Все це є експонати Хмельницького обласного художнього музею. На сьогоднішній день наш музей має понад сім тисяч одиниць зберігання, в тому числі е, різні твори декоративно-прикладного мистецтва. Ну от, невеличку дещицю з нашого е, доробку ми її маємо тут, на цій імпровізованій виставці.
Це старовинні речі, чи зараз в Україні майстри, у нас на Поділлі, які виготовляють отакі гарні іграшки?
Слава Богу, і досі іграшкарство зберіглося як вид мистецтва на сьогоднішній день, ну і, звичайно, як вид народного мистецтва, перш за все. Народні майстри і досі виготовляють чудові народні іграшки з природного матеріалу, в тому, власне, і відмінність колишньої іграшки, тобто давньої іграшки від сучасної, тому що виготовлялась вона, власне, з природного матеріалу.
Це глина, бачимо, солома, дерево, так?
Не тільки це і шматочки тканини, і кукурудзяне лист, листя, ну і те, що ви сказали, і солома, і дерево, і так далі, і глина, звичайно.
Тканина.
Крім того, є і так звані їстівні іграшки, зроблені з тіста і з твердого овечого сиру, так звана сирна іграшка.
Це ви, мабуть, не перший раз зустрічаєтесь з молоді з товариством молодих інвалідів.
Так, не в перший раз ми вже зустрічалися, проводили майстер-клас. Молодь, ця особлива молодь, яка теж тягнеться до мистецтва, їм з задоволенням виконують, ну, будь-який вид народного мистецтва для них цікавий. І тому проводити для них майстер-клас – це, ну, просто приємно спілкуватися. І мені здається, що для такої молоді, ну, просто необхідно мати свою власну домівку, скажімо так, адже саме це їх і об'єднує.
От таке домашнє тепло. І нехай би в них воно було, щоб вони могли там зустрічатися постійно і знали, що там їх чекають, люблять і з задоволенням з ними працюють.
На закінчення своєї розповіді про народну іграшку науковець Хмельницького обласного художнього музею навчила молодь робити ляльку-мотанку. А в іншій обласній бібліотеці імені Миколи Островського того ж дня Олег Івасюк, член Хмельницького міського товариства молодих інвалідів, організував майстер-клас з виготовлення сувенірів із сірників. Олег відвідує зібрання товариства вже рік. За цей час потоваришував з багатьма хлопцями та дівчатами, які радо прийняли його до своєї громади. Тому й він охоче ділиться своїм умінням з друзями. Молодий майстер запевняє, що цей вид декоративно-прикладного мистецтва розвиває моторику пальців, сприяє процесу мислення.
Із сірників можна зробити будь-яку річ, яку бачиш навколо себе. Е, І ручку можна зробити, будь-що. Ну, то вже інші техніки, це вже техніки з клеєм, а я працюю без клею. Е, Така ось техніка, це вона досить така нескладна, е, але оскільки я вже це все вмію, працюю з ними, то вони для мене вже, ну, будемо так вважати, як дитячий садочок. Вони вже для мене дуже прості. Я хочу чогось більшого, масштабнішого, складнішого. Я планую надалі робити картини з сірників. Все сірники буде малюватися теж з сірниками.
А вас хто навчив цьому?
Ну, будемо так казати, одна хороша людина.
Так. А ось за цей рік, яке ваше враження від роботи товариства? Що, що б вам вдалося з вашими друзями разом за цей рік зробити? І що ви вважаєте найбільш необхідне сьогодні для товариства, щоб воно розвивалося і краще працювало?
Ну, перш за все, в нас немає приміщення. Ось ми і в бібліотеці збираємося. Я міг би проводити навчання десь в якомусь приміщенні, де там і, і тепло було б, і затишно, комфортно, уютно. І так же само, хто не, не, не спроможний працювати з сірниками, там пограти якийсь теніс, шахмати, чи просто там поспілкуватися. А так приходиться збиратися то там, то там.
Це незручно, особливо для таких майстер-класів, треба всі інструменти переносити, матеріали.
Да, незручно. Да, і багатьом нашим людям з нашого товариства трохи важко добиратися в те чи інше місце.
А взагалі ваше враження від роботи товариства, яке воно, на вашу думку, активно працює, яка атмосфера в товаристві?
В товаристві атмосфера досить таки дружна. Я тут знайшов багато друзів, причому хороших. Я їм можу і довіритись, і нові люди до нас приходять. Я думаю, що вони теж будуть надалі відвідувати наше товариство. Люди тут хороші, керівництво хороше.
Т- е, Високо цінять е, творчих людей. Е, Буває, їздимо на якісь виставки, фестивалі. М, т- Прошло, прош, прошлого літа їздили в Шепетівку на три дні. Це була школа майстерності, Всеукраїнська школа майстерності для людей з особливими потребами. Е, Мені дуже, дуже поє- приємно від цих е, поїздок. І буду на- надалі триматися і розвиватися в цьому товаристві.
Батьки цих юнаків та дівчат дуже задоволені, що їхні діти можуть хоча б інколи поспілкуватися, займатися цікавою справою, що допоможе їм здобути якусь професію.
Дружньо бо жили і зараз живемо дружньо. Ну, діти там в товаристві, ну, такі, як діти, як ці от, так вони в шашки там грали, в шахмати грали, в доміно грали, дискотеки були. Ну, то, що вони можуть, то вони там і робили.
Їздили кудись на відпочинок.
Ой, від, на відпочинок. Ми майже кожне літо їздили відпочити. Саме головне, що зараз в нас нема приміщення. От нема приміщення. От бачите, в бібліотеці зараз діти, то в другій бібліотеці приглашають нас. Але хочеться своє, щоб діти мали свій куточок, щоб вони могли там між собою спілкуватися. У нас багато дітей, у нас зараз дуже багато дітей. Але на них ніхто не звертає уваги, тому що нікому до них діла немає. Я як мати, то я от думаю, от, якби керівництво трошки подумало про таких дітей, щоб вони мали своє приміщення, щоб вони займалися, щоб вони прийшли там і віддихали. Це їхнє. Бо такі діти нікому не потрібні, крім от Савчука Анатолія Миколаївича і наших нас батьків.
Хмельницький міський центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді також активно співпрацює з Хмельницьким міським товариством молодих інвалідів. Психолог цієї соціальної служби Наталя Корольова на тренінгу намагається, аби кожен його учасник відчув родинне тепло та затишок, знайшов порозуміння з друзями, висловив свою точку зору з приводу якихось подій свого життя, щоб його вислухали з повагою.
І е, тому ця співпраця, участь наша е, в заходах товариства, е, фактично в кожному заході ми приймаємо участь. Мені дуже подобаються творчі заходи Олега Стадніка, там, де можна себе реалізувати, майже написати самому вірш, проспівати пісню. Запрошуємо дітей з інвалідністю. Вони дуже себе, знаєте, так натхненно там почувають, тому що саме це середовище дає їм почуття розуміння, що вони не можуть знайти в школі, в звичайній загальноосвітній школі, там, де вони навчаються.
Е, Ну, а на, на майбутнє я дуже сподіваюся, що е, у нас буде гарне приміщення, де можна буде урізноманітнювати нашу роботу.
Ви бачили цю молодь, бачили цих дітей і наших, і нашу молодь, яка потребує, яка потребує від, ну що, від суспільства, потребує такої не жалю, а потребує цієї допомоги. От, потребує допомоги таких суспільних, суспільних установ, суспільних якихось організацій, які би допомогли їм інтегруватися в це, в це суспільство, в наше, в наше в це життя, коли не можуть, наприклад, і здорові, на, на даний час не можуть здорові інтегруватися нормально, повноцінно, а щоб вони достойно жили, так як у них кожного доля така, що, можна сказати, навіть доля обійшла. Доля обійшла дуже багатьох, але кожен з них тягнеться до такого сімейного затишку, тягнеться до тепла, тягнеться до спілкування, і вони знаходять це от тут в товаристві, коли вони, коли вони збираються разом, коли вони, вони кожен щось собі знаходить. І е, товариство в цьому році я бачу, що воно м, трохи розширило свої, вже розширило рамки, появилися, появилися такі е, змістовніші тренінги, появилися психологічні змістовніші тренінги.
двадцять другого січня цього року голові Хмельницького міського товариства молодих інвалідів Анатолію Савчуку надали звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Це, безумовно, визнання його успішної громадської діяльності.
Товариство молодих інвалідів, я знаю з початку його заснування з двохтисячного року. На певному періоді просто була співпраця з цим товариством, як то від обласного товариства я приймав участь у їх заходах, а вже з дві тисячі десятого року я очолюю це товариство за проханням засновників цієї громади. Я намагаюся, мій напрямок роботи з цією молоддю, розви-, всебічно розвинути цих дітей, знайти таланти і підтримати, і намагатися всіляко сприяти тому, щоб людина могла самостійно впорядкуватися в цьому житті. Вже впродовж п'яти років просто у нас така ситуація склалася, що ніяк місто не наважиться віддати будівлю за адресою Панаса Мирного, двадцять три для цієї територіальної громади молодих інвалідів з тим, аби там ми створили центр розвитку молоді. На сьогоднішній день ми обмежені тим, що ми не можемо всі напрямки своєї діяльності впроваджувати ефективно, тому що не маємо власного приміщення. Ми зараз займаємося активно творчою реабілітацією, духовним становленням молоді. І дякую всім бібліотекам міста, це бібліотека Островського центральна, дитяча бібліотека, юнацька бібліотека, там, де ми можемо ці заходи свої проводити. Крім того, водимо молодь по музеях, але якби у нас була будівля, безумовно, ми би проводили спортивну, фізкультурно-спортивну реабілітацію, тобто, можливо, і поставити тенісні столи, навіть тренажери в нас є, які лежать в запакованому вигляді, які місцева влада нам подарувала, але ми не маємо стінки, до якої ми її закріпимо.
Могли б розвивати професійний напрямок становлення молоді, тобто гурткова робота, коли ми проводимо гуртки за напрямками декоративно-прикладного мистецтва, там вже видно, чим молодь може займатися, конкретна людина. І далі ці навики просто розвивати, і десь професійну діяльність ці навики плавно переходять. Тобто ми вже можемо людині підшукати місце роботи, але ці напрямки, на жаль, ми не можемо ефективно сьогодні впроваджувати. І ще раз, черговий раз звертаюся до влади міста, що е, зверніть увагу на цю громаду. Нам п'ятнадцять років цього року. На День міста в кінці вересня ми будемо проводити заходи, і залежить від влади. Ми їх будемо проводити на площі міста Хмельницького, чи будемо проводити в гарній будівлі, в гарному приміщенні.
Хочеться, щоб до численних прохань засновника, голови і членів Хмельницького міського товариства молодих інвалідів влада все ж таки нарешті дослухалася і виділила їм приміщення, яке вже стільки років обіцяють надати їм у довгострокову оренду. Бо без такої затишної домівки цьому товариству дійсно дуже важко працювати.